Сьогодні на прийомі у практичної психологині молода матуся. Її ім'я просить не називати. Скаржиться на зміни у поведінці за рік після пологів.
Я плачу, не безпричинно плачу, не знаю навіть, чого плачу. Ну, в мене маленька дитина. І я, ну, вроде бы, ухажую за ним все, і кормлю, і одіваю, но розумію, що мені нічого не вообще радості не предоставляє. Я дивлюся кіно, хочу подивитися, хочу відвліктися від свого состояння. Подивитися кіно і дивлюся сквозь стекло просто.
Все це симптоми глибокої післяпологової депресії, говорить психологиня Віра Губка. Коректувати поведінку та полегшувати стан пацієнтки будуть індивідуально. На це може знадобитись від 2 місяців до 1 року.
Проблема вже на глибинному рівні, тому потрібно тут застосовувати вже психологічні методики, які працюють на глибинному рівні. Я бачу тут символдраму, техніки символдрами, техніки нейролінгвістичного програмування і також техніки когнітивно-поведінкової терапії.
Такі та інші техніки спеціалісти використовують в роботі з жінками на базі обласної лікарні із надання психіатричної допомоги. Близько місяця тому почала працювати програма «Здорове мислення». Вона має свій телеграм-канал. З пацієнтками працюють індивідуально у цьому закладі та у багатопрофільній лікарні Сватового. А із послабленням карантину планують проводити групові заняття.
Жінки спілкуються між собою, і вони можуть відчути, що жінка не одна, що такі проблеми є і у других, і це нормально.
Координаторкою програми у Сватовому є лікарка-психіатриня Олена Ямпольська. Вона показує брошуру, присвячену тому, що потрібно знати про емоційний стан після пологів. Матеріал випустили торік за фінансування Євросоюзу.
Жінка може після того, як народила, на третю-четверту добу відчувати смуток, тугу, вона може бути плаксива, це бебі-блюз. Його боятися не треба, він пройде сам по собі, просто знати, що є такий стан. Але коли жінка відчуває після пологів на протязі місяця поганий настрій, безсоння, дратівливість, плаксивість, відсутність апетиту, але або навпаки підвищений апетит, то потрібно звернутися за допомогою.
За словами психіатрині, якщо такі стани не лікувати, наслідки можуть бути трагічними.
Закінчували життя самогубством, і коли вона сама закінчила, або вбивала дитину, це найгірше, що може статися.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожна сьома жінка після народження дитини стикається із післяпологовою депресією. Наразі протягом місяця від початку роботи програми до сватівських фахівців за допомогою звернулося зо два десятки пацієнток. Юлія Щербак. Новини на Суспільному.